Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Сьогодні знову я з вами і знову я з посудом. Показую вам е, той весь посуд, що в мене залишився. Ну, весь сьогодні ні, але періодично я викладаю то один, то другий, що в мене залишився. І будемо сьогодні знову з вами робити е, знижки. Будемо, е, ну, звичайно, на той товар, що я не робила знижки, бо вже як я зробила, є такі речі, що я зробила вже е, навіть нижче, чим я закуповувала, то, звичайно, що вже не буду робити на нього знижки. А так, взагалі, то будемо робити ще з вами знижки. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Знову я з вами. Е, знаєте, так думаю, ну, вийти до вас не вийти, вийти не, не вийти, але м, повірте мені, що я дуже сумую за вами, дуже сумую. Хочу вам сказати, вас чуть-чуть потішити. Сьогодні мені телефонувала моя дочка і показувала, вона була в магазині такому, показувала мені посуд, який можна придбати. Але вона сказала, що то буде, можливо, на другий місяць, бо страшенно дорогий. Страшенно дорогий. Показувала шикарнючий, ну шикарнючий посуд, вам хочу сказати. Так, я бачила. Ну, я вже думала, що я вже там, знаєте. От я з вами так, хто мене дивиться перший раз, то, звичайно, що не розуміє, що я, про що я мову веду. А хто за мною слідкує постійно, то знає, за що я мову веду, що я мову веду за посуд, посуд секонд-хенду, з барахолки, посуд з Європи, Німеччина, Італія, Польща. Ну і там що ще попадає, якісь, може, інакшої, з якоїсь інакшої ще країни. Але переважно, що звідти. То сьогодні дочка була е, і мені е, показала. Всім мої вітання, любі друзі. Всім вітання. І знову я з вами.
І знову з посудом. І сьогодні ми з вами знову будемо робити знижку. Вже, звичайно, що на другий посуд, бо на той, що я показувала, знижку я зробила. Деякі речі замовили. Дякую вам, щиро вам дякую. Я ще не відправила, але я обов'язково до кінця тижня відправлю людям їхнє замовлення. Хто проплатив, хто не проплатив, ну це вже таке, хто собі оплатить там на е, пошті зразу, як буде отримувати, а хто проплатив вже мені е, на карту. Е, то я вирішила, що сьогодні знову буду робити знижку, щоб в мене не залишався цей товар. Якщо вже буде щось колись м, свіже, то буде свіже. Нічого не можу вам наперед казати, я вже вам то говорила, не можу нічого наперед сказати. Буде таке, чи не буде такого, чи, чи буде вже щось е, друге якесь. Е, ну, не знаю. Поки що не знаю. Хто за мною слідкує постійно, той бачить, що я вже давненько не їздила, давненько нічого не було такого е, свіжого. Але посуд гарний. Посуд дійсно гарний. Є посуд е, беушний, а є з барахолки і новий. Хто за мною слідкує, той знає, що е, посуд йде з барахолки. Хто зайшов перший раз, то, можливо, що і не знає, що посуд з-за кордону, е, з Європи і посуд з барахолки, з базарів, з магазинів секонд-хендів. Ну, звідки трапляється, де можливо щось придбати, і звідти він і є. Навіть в мене був, зараз в даний час немає, був навіть посуд з Англії. Красота. Була дійсно красота. Можливо, ще колись щось буде, нічого не буду обіцяти, нічого не буду казати, бо поки що е, немає нічого. І навіть, хочу вам сказати, навіть нема такого, що було щось, що я би могла мати таку надію. Поки що нічого немає. Навіть, навіть я не маю чим сама потішитись і не маю чим вас потішити, що, можливо, буде якась Англія. Англії було дуже багато, різна, шикарна. Хто викупив, то викуповував у мене, то лишився задоволений. А хто не мав змоги, а хотів, то вже така е, інша, інша річ. Я так само багато дечого хотіла, але не було такої змоги, і я вимушена була то все реалізувати.
Добре, добре. Приступаємо, не буду багато говорити. Приступаємо, і я буду вам показувати, і разом з вами буду робити знижку. Ще хочу вам навіть сказати, що хто слідкував за мною, той знає, що я продавала м, такі сушки, такі утюжки. І знаєте, навіть сама не зауважила, що в мене ще лишилась коробка одна, лишився, залишився один утюжок. Тому я його виставила сюди. Ну, речей ще багато, того, що є багато, знаєте, то там поставила, то там поставила. Це ж не то, що я, може, поскладала собі там в магазині на, на поличках, і воно там в мене все на видному місці. Так нема. Ну, в мене так нема. Знаєте, може, в когось так є, але в мене так нема. Добре, тоді приступаємо і будемо з вами переглядати. На що зможу, на то ще знижки зроблю, на той посуд, що я е, робила, можливо, а можливо, ще раз зроблю. Але той, що я в тому той раз показувала, то я вже якісь там знижки зробила і вже не пам'ятаю. Знаєте. Ну, не пам'ятаю, бо в мене не то, що я маю одну, цю одну роботу, нею займаюсь і все я можу пам'ятати. Не пам'ятаю. Але я буду дивитись і разом з вами будемо писати і будемо робити знижки. Добре, приступаємо. Приступаємо. Так, мої дорогенькі, починаємо з вами переглядати такі плоскі тарілки. Е, їх плоских є шість. Я не знаю, чи всіх є. Ні, їх от, отак, плоских є шість. Зразу вам так кажу. Плоских є шість. Е, йдуть вони е, фігурно. Так, йдуть вони фігурно. Мають такий невеличкий рельєф, мають такий польовий невеличкий такий, знаєте, як то, чи букет, чи просто така гілочка, гілочка і якась, якась так, як була квіточка, не знаю, колоски, ну такий букет, показую вам, така ніжність. У сіро-жовтому просто не помита, оця тарілка просто не вимита, але на ній є ціна, і тому я так її взяла. Отака, отакі тарілочки. Отакі тарілки йдуть шикарні, плоскі тарілки. Не знаю, чи тут вона її треба помити, чи тут така в неї якась, ніби як закалинка, але в таких тарілках не, не буває взагалі-то е, в цьому посуді закалинок. Не можу вам сказати, що то таке є. Але просто вам показую, що так, то лише одна, на одній тарілоці щось я таке побачила. Можливо, воно відмивається, нічого вам не можу сказати. Можливо, відмивається. Але от показую вам далі, що така шикарна красота. Отака шикарна красота. Е, скажу вам, що позолота по кантику і вся позолота збережена, вся-вся.
Хто не знає, хто за мною так не слідкував, ну, чи перший раз зайшов, то знає, що є такі речі, що потертість, є от на них потерте золото, схід золота і є потертість. А на цих тарілках взагалі немає ніякої, жодної, жодної потертості немає. Отак, кладу назад. Кладу назад на те саме місце. Тарілки шикарні, от шикарні, вони просто йдуть плоскі, отакі йдуть просто плоскі. Бо є е, тарілки, що вони ніби плоскі, але мають чуть бортики. А це повністю плоскі такі тарілочки. Скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. Не знаю, можливо, вони були в користуванні, а можливо і не були. Але на них не видно, що вони були в користуванні, знаєте? От на них зовсім не видно, що вони були в користуванні. Мають вони в діаметрі двадцять чотири з половиною сантиметри. двадцять чотири з половиною сантиметри. І йдуть ці тарілочки, клеймо мають Баварія. От клеймо мають Баварія. Тоненькі, легенькі, бо то є Німеччина, легесенькі. Чи є мануфактура, я вам не скажу, бо я тому не розбираюсь. Але зразу вам скажу, що я зроблю на них, роблю знижки. От роблю знижки. Йдуть вони під сорок п'ятим номером сто вісімдесят гривень, сорок п'ятий номер сто п'ятдесят гривень. сорок п'ятий номер сто п'ятдесят гривень такої одної тарілки. Тут шикарна знижка, знаєте, вже далі бути не може. Сьогодні мені телефонувала дочка, і що мені цей посуд переслала, то я їй казала, що роблю знижки. Вона сказала, роби, куди діватися. Роби, значить, ну, знаєте, на чимось виграв, на чимось програв. Їх є шість. Тому вам кажу, що я зробила знижку вже остаточну на них. сорок п'ятий номер, сто п'ятдесят гривень, але тарілочки тоненькі, легенькі, шикарні. Ну от шикарні тарілочки. Бачите самі, що тарілки ідеальні. Такі плоскі тарілки ідеальні. Ну, хто собі може придбати, то я не кажу, ще раз повторюю, що не кажу, щоб всі зразу, всі, наприклад, шість, хочете половинку, е, ну, чи чотири, чи дві. Ну, так не може бути, що я, от, наприклад, хочу одної, або хочу там, я навіть не знаю як, я навіть не знаю як, ну, три, ну, три, та знаєте, от візьму три, а три потім чекай, що хтось других три викупить. Але вже як виходить, кому як заходить, кому скільки треба, той може так собі і придбати. Так, далі.
А зараз вам покажу, що я маю ще такі пиріжкові тарілочки. Пиріжкові також нові, новесенькі, але їх є п'ять. От їх є п'ять, їх нема шість, їх є п'ять. Всі вони йдуть нові, новесенькі. Бачите, позолота вся на місці, позолота вся збережена, ніде нема ніякого і потертості, ніякого, щоб схід золота, зовсім нічого ніде нема. Отакі шикарнючі йдуть тарілочки пиріжкові. Так само так йдуть фігурно квіточкою, так само мають такий рельєф попри крайчик. Отак, все гарнесенько. І такі мають, як ніби польовий букет, і тут такі дрібнесенькі. Ну, мені так виглядає, знаєте, що така гілочка суха польова, одна і друга, якісь лоски, якась трава. От така мені виглядає, так мені виглядає, нібито така польова якась трава. Скажу, скільки вони мають в діаметрі. Мають вони в діаметрі, зараз, зараз, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. дев'ятнадцять з половиною сантиметра. І йдуть вони, таке саме клеймо, і йдуть вони під сорок першим номером сто двадцять гривень, сто п'ятдесят гривень, сто двадцять гривень. Я знижки вже роблю, знаєте, такі. Все. Закрила очі і зробила знижки. сто сорок перший номер, сто двадцять гривень. Отакі тарілочки. Їх є п'ять. Цих тарілочок є п'ять. Ще вам покажу, що ще є таке блюдо. Бачите, є таке гарне, велике блюдо. Таке ж саме, з такої самої, ну, з такого набору. Є таке велике ще блюдо. Шикарне, нове, гарне, позолота вся збережена, великий такий рельєф, видно такий рельєф, дуже гарно попри крайчик, бачите, весь рельєф так дуже гарно видно. Ніде нема ніякого пошкодження, абсолютно, ніде нічого нема ніякого, по крайній мірі я не бачу ніде пошкодження, щоб якесь було. Е, хтось як замовить, наприклад, собі, чи я, ні, та що то як замовить, я ж бачу, що ніде нічого нема, все новеньке, все, все брудне, просто брудне. Е, таке саме клеймо на кожній посудинці є клеймо. Скажу, скільки в діаметрі має.
двадцять сім сантиметрів. двадцять сім сантиметрів має в діаметрі. І йде під сорок четвертим номером двісті вісімдесят гривень, триста п'ятдесят гривень, двісті вісімдесят гривень. сорок четвертий номер, двісті вісімдесят гривень отакого блюда. Скажу вам, хто захоче всі, весь разом набір забрати, то, звичайно, я, можливо, ще на щось там заокруглю. Як хтось собі забере та ті тарілки, то ті блюдо, тут ще є салатник, то, можливо, що я там до якоїсь суми заокруглю то, то все. І ще такий є салатник. Безподобно гарний, безподобно гарний. Отака шикарна красота, такого салатничка. Все легесеньке, все тоненьке, легеньке, легеньке взагалі. Ну, то є Німеччина, знаєте, посуд німецький, він взагалі шикарний. Взагалі шикарний, то не докаже ніхто і нічого не докаже. Я вже от передивилась на той весь посуд і вже знаю, який він є, який той, який той, але посуд німецький самий такий, він якісний. Е, вся позолота на місці. Вся позолота на місці. Всередині такий шикарний букет і такі невеличкі декольки. Так само має такий рельєф довкола. Скажу вам, скільки той салатник має висоти. Має висоти. Ой, не висоти в діаметрі, бо я щось подумала за висоту, зараз скажу вам. В діаметрі має двадцять три сантиметри, висоти має, висоти має е, п'ять з половиною, ну, п'ять і сім, п'ять з половиною сантиметрів. І так само має таке ж клеймо Баварія. І йде під сорок третім номером триста гривень, сорок третій номер двісті п'ятдесят гривень. Ви знаєте, хочу вам сказати, але ви собі як придбаєте, а будете шанувати, ну, не то, що не користуватися ним, але просто, що шанувати собі, то будете таку річ мати і будете нею задоволені. Отака шикарна річ, такий гарнесенький салат. Красота. Ну, може бути на салат, може бути навіть хто має невелику родину, та навіть і велику, що тепер вже ніхто так багато тої куті не їсть, що там колись наколотили. Ну, хто має е, макітру, е, як я кажу, як в нас кажуть, в макітрі, колись, знаєте, як в макітрі, е, ми теж так робили, в мене мама так робила, бабка так робила, терли мак, терли мак, ніхто його не купував, готовий, зараз є готовий солодкий, який хочете, зараз все, що хочете, то є. Але колись терли у макітрі мак, і хочу вам сказати, і зразу ж туди додавали пшеницю. Варили пшеницю і зразу туди додавали пшеницю. Хтось каже, кутя, у нас ніколи ніхто не казав ніяка кутя. Постійно була пшениця, постійно. І до сеї пори в нас пшениця. Добавляли пшеницю, і хто що вже собі на свій смак там любив. Цукру, горіхів, халви. Ну, хто любив мід, то й меду, хто любив ще там щось, якісь там родзинки, то ще родзинки. Все кожного за бажанням. Це було так колись. А тепер вже, наскільки я знаю, що в мене навіть і всі були діти, то покушали там по три ложечки, так як всі належить, тої пшенички, і все. Так що е, такої мисочки може вистачити ще й забагато. Продовжуємо далі. І показую вам, що я маю дві таких парочки. Новесенькі, шикарні, легенькі, гарні, безподобно, нові. Також легенькі, також Германія. Кажу, то Германія, то Німеччина. Вся позолота на місці. І тут вони так гранчасто. Ручечка в них зручна в тих чашечок. Приблизно десь, бачите, які вони йдуть тоненькі. От бачите, я от веду пальцем, ви з тої сторони, ви от бачите, ви бачите, що тут видно ті полосочки і видно мій палець. Ну, не так дуже видно, але видно. Йдуть вони легесенькі і тоненькі. Може бути для себе, може бути на подарунок, кого там собі на день народження, хто, хто на що собі думає. Позолота на ручечках з двох боків. Все новесеньке, ніде ніякого пошкодження немає. Ніде. Так відділено все золотом, кожний йде як пелюсток, відділений золотом. Отака красота, отака красота. Приблизно вони десь мають, може, грам двісті двадцять, приблизно так. Я не можу так, я не, не пам'ятаю, чи я заміряла, хтось як захоче. От кажу і цілий час наголошую. Пишіть мені на Viber, бо на, сам, на Viber саме зручніше. Ні, ну звичайно, можете мені писати, є, що пишуть мені навіть в коментарях, то я е, відповідаю. Коби ви вчасно там переглядали ті коментарі, що я вам відповіла. Е, хто захоче, я заміряю і вам просто в Viber напишу, скільки, який тут є об'єм. Ну, вони такі гарненькі, що вони можуть бути не лише на каву, але й на чай. От на чай вони можуть бути. Я не знаю, хто як багато п'є чаю, але от на чай вони можуть бути. І зразу йдуть до них такі блюдечка. Бачите, блюдечка золотом відділені, ніби такий кожний пелюсточок, ніби ромашка. Отак, ніби йдуть ромашкою. І так само йде попри кантик, чуточку, чуточку, ніби такою, так само такі пелюстки відділені. От чуточку, так видно, ніби пелюстки відділені. Е, Дві парочки тільки є. Їх є тільки дві парочки, більше їх немає. Е, і то в нас є Баварія, Германія. От тут є у мене цінник, а тут без цінника. От показую вам. Таке йде клеймо Баварія, Германія. Блюдечко також легесеньке таке. І вони зовсім новенькі, нема ніякого пошкодження, ніякої потертості нема ні на чому, ні на блюдечках, і на чашечках також немає. Е, йдуть вони, я на них зробила знижку, от я на них робила знижку, під сто двадцятим номером були чотириста п'ятдесят гривень, триста п'ятдесят гривень, триста п'ятдесят гривень, сто двадцятий номер. Знаєте, от не хочеться, щоб вони от в мене і залишались. триста гривень, це вже буде їхня така остаточна ціна. Не знаю, що там, не знаю, як там, але от кажу вам. сто двадцятий номер, триста гривень такої парочки. Ну, парочки шикарні. Ну, от парочки йдуть шикарнючі такі. Така краса. От така красота. Так, показую вам, що я маю, хто за мною слідкував, той пам'ятає, у мене жіночки викуповували, що я мала такі утюжки, мала такі е, фени і мала такі е, плойки. Я не пам'ятаю, що вже мала, але багато мала таких, з таких речей. І лишився у мене тільки ще такий один утюжок. Ось залишився такий один такий утюжок. Все йде в робочому е, стані. Вони робочі, тому що я собі також такий самий утюжок залишила. Е, тим більше, що я е, перевіряю. Тим більше, що я перевіряю, коли я пересилаю, я все перевіряю. Е, чи гріє і як е, робить. Всі були робочі, таких, що були неробочі, немає. Просто от кажу вам, що ще залишився мені він один. Е, ціна його п'ятсот гривень. Ціна п'ятсот гривень. Я так і напишу, тому що ті вже, що я писала, вже, вже продані і вже немає. Його ціна цього утюжка п'ятсот гривень. Не пишу, який номер, просто, просто утюжок він один лишився і все, більше нічого немає. Все вже розібрала. Отак. Хто захоче, хто запитає, і мені напише на Viber і захоче, я провірю, хоч я провіряла, я ще раз провірю. І, а як хто на Viber, то можете мені навіть зателефонувати на Viber, що я вам покажу. Покажу, світить, горить, гріє, як, що, до чого, я вам все покажу. Отакий утюжок п'ятсот гривень.
От і все, мої хороші. На сьогодні буде все. Як могла, так знижки зробила. Ну, є ще багато таких речей, що ще будемо з вами робити знижки. Ну, але я вже ті всі речі показувала, розумієте? От всі речі я показувала. Просто я так кажу. Кожен раз, як я буду виходити до вас, кожен раз я буду показувати якісь знижки. Ну, але скажу вам, щоб ви чекали, наприклад, от, наприклад, я так кажу, щоб ви, наприклад, чекали, бо там, а, я це не зачекаю, не буду брати, мені подобається, не буду брати, бо, можливо, там ще буде. Такі речі вже не, не, ну, не повторяються, щоб я от мала ще щось таке делікатне в таку ціну, і я зробила таку знижку, ще щось. Вони вже так полишались, от то, що в мене полишалось. Знаєте, от такі тарілки лишились більше такого, е, таких наподобу таких тарілок фігурних і з позолотою, і таких немає, тільки ті одні, е, таких чашечок немає, тільки в такому одному екземплярі, там фігурка в одному, там то в одному. Ну, отак воно полишалось. Так воно полишалось і так воно і є. Добре, добре, мої дорогенькі. Я так думаю, що на цьому буде все. А зараз всім вам дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал, викуповує посуд. Безмежно вам вдячна. Безмежно вам вдячна, мої дорогенькі. Дійсно, дійсно, ви мене підтримуєте. От є такі, є такі люди, що вони постійно зі мною на двох каналах, і вони дійсно мене підтримують. Дійсно підтримують. Я вам безмежно вдячна, безмежно вам вдячна. І вдячна тим людям, хто підписується на канал. Щиро вам дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всього вам доброго. Всім пока. Всім пока.